Найкращі управлінці світу – слов'яни. Це підтвердили результати міжнародного конкурсу зі стратегічного менеджменту Global Management Challenge, який уперше приймала Україна.
Мы видели в финале Россию, Польшу и Украину. То есть это три самые сильные команды. Раньше это были китайские команды. В настоящий момент самые сильные менеджеры – это менеджеры Восточной Европы.
Суть конкурсу – показати свої вміння з підвищення вартості акцій компанії на комп'ютерному симуляторі реальної економіки. У наших вузах такого досвіду не мають, а лише він може стати катапультою для майбутньої кар'єри, кажуть роботодавці.
Я думаю, теперь наше будущее в наших руках. Нас все заметят, как в России, за рубежом. И нас ждет большое будущее, я в этом уверен.
Мы проводили в рамках даже этого вот, этой программы свой такой агробизнес-инкубатор. И оттуда отобрали, уже себе отобрали, наметили около 100 человек.
Учасники таких конкурсів – ідеальний кадровий резерв. З отриманими навичками їхнє місце на управлінських посадах.